Всім привіт! Сьогодні в сьогоднішньому відео говорю про проект RedStone. І сьогодні буду говорити про таку інтеграцію з Manta Network. Знаємо, що Manta тепер недавно був лістинг, команда запустила власний токен. І нещодавно RedStone об'явив про інтеграцію саме з Manta. Тепер всі переваги RedStone можна використовувати на Манті, і Manta може використовувати переваги RedStone. Отже, що таке саме RedStone, нагадаю в двох словах, взагалі для чого він потрібен і наскільки це фундаментальний продукт. RedStone — це є оракул у криптовалюті, він зібрав вже певні інвестиції від крутих фондів, і зараз проект дуже сильно розвивається, має власні активності, які можна використовувати на різноманітних платформах звичайним юзерам, так само тестувати продукт і тому подібне. Тому придивляємося до RedStone, дуже крутий продукт. У RedStone є ряд крутих інтеграцій з такими як Toncoin, тепер Manta. Я думаю, що в майбутньому буде дуже багато нових крутих інтеграцій. Ми будемо слідкувати. Про Манту хочу сказати, що там запускаються нові функції, будуть використовуватися як токени Manta, так і токени RedStone пізніше, будуть додаватися нові пули, дуже багато іншого, тому RedStone дає дуже багато крутих функцій, якими потрібно користуватися і які будуть мати попит в майбутньому. Тому слідкуємо за новинами RedStone. Буду вас як амбасадор проекту повідомляти в майбутньому про всі новини, апдейти, події. Тому слідкуйте за новим відео. Всім па-па, до зустрічі!